21 жовтня Полтавська обласна громадська організація «Об'єднані надією» та кафедра культурології Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка у межах проекту «Поетичні діалоги» провели соціокультурний захід для жителів міста Гадяча. Літературна зустріч під назвою «Голос із міді» з нового ракурсу відкрила слухачам творчість місцевої поетки, старшої наукової співробітниці Гадяцького історико-краєзнавчого музею Марії Рахмун.
Де моя жовтнева тиха музика? Де моє нетрачене тепло? На алеї дощовій принишк собі зливами затишений вогонь. Голос мій то клен якої осені, берег мій глибінь чиїх долонь.
Дискусію модерував завідувач кафедри культурології ПНПУ імені Володимира Галактіоновича Короленка Oleksandr Lukyanenko. У затишній виставковій залі Гадяцького історико-краєзнавчого музею автори дискутували з приводу життєвого шляху митця, роздумували щодо ролі людини в суспільному житті, знаходили відповіді на питання про необхідність автору бути почутим та зрозумілим. Учасники діалогу розмірковували з приводу генетичного поетичного дару та впливу поезії на формування родової національної пам'яті. Письменники ділилися зі слухачами життєвими цінностями, пояснювали свої уявлення про навколишній світ, про почуття й пам'ять. Одним із стрижнів розмови була поетична творчість під час російсько-української війни та поезія, присвячена рідним та близьким, долі яких змінило російське вторгнення в Україну. Окремі роздуми присвячені темі взаємовідносин поета і релігії, а також роздумів щодо єдності, протилежності, тотожності поетичного і пророчого слова.
Коли ж нас на пороги несе вітер долі на хвилі спокути, то волаємо в лад: хто ж спасе? А з-над берега тиша і все. Та, яку не хотіли почути.
Окрім творчості поетів із Полтавщини, слухачі познайомилися з розмислами українських мислителів і поетів Тараса Прохаська, Ліни Костенко, Юрія Липи, Максима Рильського, Юрія Іздрика, Марини Пономаренко. Для кращого розуміння питання пам'яті й релігії, війни й сили слова у творчості поети роздумували над висловами французького поета й політика Едуарда Еріо та північноірландського письменника Ніколаса Лерда, а також англійського поета-ветерана Першої світової війни Зігфріда Сассуна та рабина Авраама Джошуа Хешеля. У другій частині зустрічі гості могли поставити запитання до учасників діалогів, а також поділилися своїми враженнями від їхньої творчості.
В ваших відповідях я не побачив фальші. Чому? Підтвердження тому, ви ще навіть задумувались, але ви не шукали слів.
Ви шукали, як сказати правду, ту, яка є, але не так, щоб було зрозуміло не тільки самій собі, а й мені. Розумієте, я вам за це дуже і дуже вдячний.
Це дуже потрібно, дуже потрібно молоді оцій, яка теж намагається щось донести до інших, до себе, для себе зрозуміти. Тому ми вам дуже-дуже вдячні.
На зустрічі були присутні небайдужі до художнього слова містяни, працівники закладів культури, а також викладачі й здобувачі освіти Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Голова громадської організації «Об'єднані надії» Роман Шестопал звернув увагу на численну молоду аудиторію, зауваживши унікальність талантів на Гадяччині.
Я хочу, щоб наша молодь, яка присутня, також не боялася висловити свою думку і показати, що те, що ви створили, воно не буде смішним. Той малюнок, який намалювали, той вірш, який написали, і та думка, і та позиція, яку ви займаєте, вона не являється чимось тим, що будуть засміювати. Ніколи не бійтеся проговорити це. Ми з паном Олександром і відшукуємо оцих місцевих митців, місцевих поетів, які через поезію доторкнуться до душ.
Він наголосив на перспективах подальшої активної громадської та соціокультурної діяльності у місті й області з такою натхненною молоддю із залученням команди Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.